І так, сьогодні у нас дощовий день такий, давно не було опадів, хоча грудень, але снігу у нас ще немає і, напевно, не скоро буде. Тому в зимовому місяці маємо осінь. Значить, і тема сьогоднішнього відео буде підготовка до зими. Ще не показувала роботи в теплиці, деякі роботи на ділянці. Ну і покажу ще кілька теплих днів перед зимою. Ну що ж, поїхали!
Ідемо в теплицю, потрібно мені все прибрати. Ось так після сезону вона виглядає. Поки що тут непрохідні хащі. В цьому сезоні в мене були нові сорти помідорів. Я брала колекційні помідори і була дуже сильно задоволена. Був надзвичайний урожай. Ми навіть ділилися, багато закривали, багато з'їли. Тому я дуже сильно задоволена. Насправді прибирання я робила ще раніше, просто в грудні тільки це показую. Так як не монтувала відео, мені якось навіть лінь було братися за відео, тому що дуже багато справ було, і якось навіть і настрою не було до відео, тому тільки в грудні показую цю роботу. Чесно кажучи, до кінця сезону теплиця дуже заросла, я вже помідорами майже не займалася, бо тільки збирали урожай, я вже не сиділа, не обрізала, тим більше далі в мене були проблеми з рукою. І тому в такому захаращеному стані вона зараз виглядає, але нічого страшного, зараз я все приберу і все буде чисто. Цю теплицю ми збудували самі, я нею дуже сильно задоволена, все мені подобається, і матеріал мені подобається, з якого ми виготовили. Єдине, що на вигляд він не є дуже красивий, але він гарно зимує і, в принципі, проблем з ним немає. При монтажі треба бути акуратним, тому що ми робили вітряну погоду, і в деяких місцях воно загиналося, є якісь такі пошкодження мінімальні. А в основному цей матеріал мене влаштовує. Єдиний мінус – це, що він дорогий.
Що би я ще виправила в цій теплиці, це є ширші стежки. Все-таки краще, коли є більша відстань між грядками, тоді зручніше працювати, є більше місця розвернутися, ну і більше сонця попадає, звичайно. Ну і коли вужчі грядки легше обробляти, тому якщо ми будемо ще робити теплицю, то ми врахуємо всі нюанси і вже зробимо без таких суттєвих помилок. І тим не менше, я дуже задоволена цією теплицею, дуже її люблю. Тільки в цьому сезоні трохи її запустила через перелом руки. А так, взагалі, я люблю працювати на землі, мені подобається. Тільки я люблю природнє землеробство. Я не люблю полоти, не люблю копати, дуже цього не люблю, не люблю земельні роботи, але мені подобається земля. Просто на просторах інтернету я взнала, що є такий метод природнього землеробства, і його я підтримую. Основна задача цього способу – слідкувати, щоб була прикрита земля, щоб вона не була гола, щоб вона не покривалася травою. Я прикриваю це все мульчою або якимось картоном, щоб вона не була гола, або сію сидерати. Що, власне, і сьогодні буду робити. На зиму в теплицю занесемо снігу, закутаємо грядки теплою ковдрою, і так вона перезимує. І навесні, коли сніг розтане, земля отримає свою вологу, і таким чином ми створимо штучно природній ефект.
Зволожую самі грядки, потім вношу попіл і хочу посіяти сидерат. В цьому сезоні беру гірчицю. Саму мульчу я забрала, щоб рясніші всходи були, але помістила її з боку грядки, а на весну назад положу її на землю, після цього як зріжу сидерат. І все ось так залишаю на грядці, це і є перегній, потім стає родюча земля, і це прирівнюється до цього, ніби ми вносимо гній. З кожним роком якість землі покращується і зразу відображається на врожаї. Ну і раз ми вже на вулиці, ідемо ще бистренько помиємо вікна. Мию вікна своїм улюбленим способом, придумала я його сама, ну я так думала, що я його придумала, допоки не взнала, що люди теж так миють вікна. <laughs> Я беру просто шланг і ось так змиваю перший бруд. Пізніше беру швабру, яку я брала в Юску, спеціально для миття вікон, називається Рапіда. Вона має такі насадки у вигляді ганчірок, нею протираю, пізніше ще раз змиваю, потім стягується все резинкою. Пізніше можу ще натерти засобом для вікна. На цей раз я робила без нього, і потім ганчіркою ще так до блиску натирала. І, в принципі, все миття було. Бо до зими хочу приготувати, тому що коли сніг випадає, все таке білосніжне і так некрасиво виглядають брудні вікна. Дуже не люблю, коли вікна брудні, не знаю, в мене прямо якась алергія на це. Мию вікна часто, просто таким способом. Буквально за годину часу я на першому поверсі перемиваю вікна на вулиці. Не боюсь панорамних вікон, завжди знаю, що люди мають якийсь страх перед ними. Я, як власниця таких вікон, запевняю вас, що це просто міфи. Купляєте хороші вікна, дорогі вікна, звичайно, і все у вас прекрасно буде, все у вас буде дуже добре, і будете радіти. Це надзвичайна краса в любу пору року. Нічого не сифонить, нічого не сквозить, все дуже тепло. Тому, хто має таку мрію, сміливо реалізовуйте її.
Ну і раз таке діло пішло, то вже заодно і машину помию. Одним словом, якщо я вже дорвалась, то я вже все вимию, тому що в таку погоду мені важко вийти на двір, особливо робити таку роботу. Хоча на дворі зараз сонце, але дуже морозяно. Але я коли входжу в кураж, то я вже йду до кінця, тому працюємо далі. Заодно піду ще помию котельню після мурування. Так ми ще двері не відчистили і вікна. Заодно теж помию. Дуже сильно задоволені котельнею, не можу передати. Живемо вже в теплі. Навіть в кінці відео вставлю для порівняння, як було, коли ми заїхали, через що ми пройшли, деколи варто згадати свої початки, щоб ще більша вдячність була. І на другий день я вирішила ще заодно постригти туї. Все-таки треба вже інструмент, тому що вони надзвичайно великі стали. Уже звичайними ножницями мені важко їх приводити в порядок. Коли вони були гілочками, а саме такими я їх садила. Зараз покажу кілька кадрів, як вони виглядали. Це були маленькі гілочки, і ось так 3-4 роки, і вони вже ось такого росту. Ми накривали тут агроволокном, але це десь тридцятка, напевно, була. Він не є дуже такий добрий, в місцях він порвався. Думаю, треба мені буде брати щільніший, можливо, я колись перестелю, і ще бордюра там немає. Тому що все це робилось під час будівництва, я не дуже сильно хотіла професійно ще тим займатися, але я бачу, що придеться це зробити, щоб менше роботи було. Саму роботу на ділянці ми трішки відклали, тому що там теж потрібні вкладення, навіть елементарно купити бордюри, агроволокно закупити, куру закупити, чи каміння якесь. І ми вирішили все-таки зробити внутрянку, зробити якісь меблі, тому що ми проживаємо там, і вибрати якийсь такий рік, коли буде спокійніше, і тоді одним махом зробити ландшафтний дизайн. Але все рівно мені трохи кортить робити на вулиці, тому що люблю рослини. Нехай буде хоча б така краса.
Оце місце ми зробили спеціально туями, тому що це таке ігрове поле буде, колись зробимо газон. І футбол граємо, а взагалі-то натягуємо сітку. І навіть з друзями робили турнір по волейболу, було дуже весело. Звичайно, зараз ми не граємо, зараз нам не до того. Але, надіюсь, настануть такі часи, коли все буде добре. І ще пограємо, тому доглядаю за туями, підживляємо їх, щоб виростити таку гарну стіну. І коли граємо м'ячем, щоб м'яч не перелітав на сусідню ділянку. А зараз кілька кадрів покажу, як ми використовували цю ділянку і для чого вона нам. Це є туя сорту Брабант. Я її стрижу 2 рази на рік. Саме тоді вона набуває такої набитої форми, так як від природи в неї така рихла структура, і щоб вона мені не йшла в вільне плавання, я її так тримаю в формі. Звичайно, тими ножницями я не можу гарну стрижку надати, але все рівно я трішки попробую її так підскубати, бо зовсім без стрижки не хочу я її лишати. І надіюсь, на наступний рік я вже куплю професійний інструмент, буду ним стригти, і вони вже будуть дуже красиві в мене. Ну, принаймні, я так хочу і так треба зробити.
Ну що, здається, у нас зима почалась. <laughs> Ну, я все встигла зробити, тому може приходити. Нічого страшного.
Коли холодає, доця зразу біжить на кухню і починає займатися випічкою. Тому в домі завжди тепло і пахне домашнім затишком. А тим часом наші коти облюбували теплу підлогу і почали спати пузом догори. І на завершення ще покажу, як було, коли ми заїхали. Кілька кадрів для натхнення. Для тих, в кого опустилися руки, нехай це стане мотивацією і вірою в те, що все реально. На цей момент стяжку ми залили тільки на половину будинку, на другу половину поки ми не тягнули. І як добре, що ми тоді не тягнули стяжкою. На цей момент ми робили такий об'єм робіт, наскільки нам хватало коштів. І, як виявилось пізніше, за кілька тижнів ми переїхали, тому що почалась війна. Колись я розповідала причину нашого переїзду. Якщо коротко, на цей момент нам здавалося в селі спокійніше. В місті під час тривог треба було опускатися в підвал. Підвал був затоплений, там була вода по кісточки, купа народу, всі в паніці, і просто це було не для мене, і ми вирішили сюди переїхати. Хоча і переїхали ми в такі спартанські умови, навіть не в ремонт, а в будівництво. Ми не пошкодували, звичайно, було нам важко, але тоді всім було важко, і зараз важко. Але ми ніколи не нили, ми розуміли, що такий період в нас, і це треба пройти, і пізніше все стане якось в своє русло.
А поки прибираємо, сонячний день видався, ми радіємо. Хоч на цей момент ми чули слухи про війну, але, чесно кажучи, не вірилося. І, звичайно, як і всі, готувались до шашликів. Але добре, що в мене є якась така чуйка, і я розуміла, що нам щось треба спішити. На цей момент я не розуміла, чому, але тепер я вже розумію, чому. Одним словом, не знаючи навіть цього, ми вирішили спішити, хоча б поставити камін, якесь ліжко сюди завести, щось таке елементарне зробити, щоб можна було перекантувати. Навіть не розумію, звідки ці думки бралися, і буквально через деякий час ми вже переїхали. Жили ми без туалета, туалет був на вулиці, не було води в будинку, нічого не було проведено, ні електрики. Сам дах був не ізольований, ми перекривали повністю другий поверх, ми закривали сходи, перекривали гіпсокартоном ось цей зал, і в ньому ми жили, зігріваючись каміном. Коли ми почали опалюватись каміном, взялась надзвичайна волога, тому що все сире, все сохне. Ми просиналися мокрі, мали старий диван, дітям стелили там навіть каремати, тому що все було вологе. На другій половині будинку ще був пісок, там не було стяжки. І тільки зараз на ходу син почав це робити, Вася давав йому завдання, одним словом, всі ми мали роботу. Я шпаклювала, син робив стяжку, ну а Вася таку роботу, як проводив воду, робив туалет в хаті. Пізніше в нашому будинку ми зустрічали ще людей з Маріуполя, Сумів, які виїжджали з окупації. Коли вони бачили наш будинок, дехто плакав, тому що теж вони полишали свої будинки, теж розказували, що ось так само будувалися, так само робили ремонти, надіялися жити. Але сталося так, як сталося. Тут перший раз ми розпалюємо камін, задоволені надзвичайно. Зразу стало тепліше, хоча будинок ще тоді повністю не перекритий. Було дуже холодно в будинку і, звичайно, ми каміном перебивались.
На весну ми відкрили вже другий поверх, ось так виглядав наш дах, повністю не ізольований, недороблений. Вася вже на весну почав доробляти його. Зараз йдемо на другий поверх. Коли стало тепліше, ми почали робити дітям кімнати. Ну, дітям ми хотіли хоча б перегородки зробити, щоб вони мали вже свої кімнати. Так як діти ніколи не мали своїх кімнат, ми жили в однокімнатній квартирі, і для них мати свої кімнати – це була мрія. І навіть такі кімнати вони прийняли з великим задоволенням. Вони все розуміли, вони були дорослі, вони розуміли, що це такий період, що це такий етап, який просто треба пройти. І вони терпеливо його проходили. На сьогоднішній день, звичайно, ми вже їм зробили ремонт. Ремонт у них такий, що можна заїхати, але меблі ми ще їм не доробили, ще всього в них немає. Ще затишок ми, звичайно, будемо їм наводити, але поки що так. Вони і так задоволені і не жаліються. Так що буду прощатися, нехай все у всіх буде добре, мирного неба нам всім над головою, Божого захисту, і нехай все це жахіття пошвидше закінчиться. І щоб нарешті всі повернулися додому, і ніколи більше ми не повертались до цієї трагедії.